Вітаю! Сьогодні ми знову говоримо про артефакти дитинства. І цей артефакт впізнає кожен, хто починав знайомство з комп'ютером у 90-х. Це дискета на 1,44 мегабайти. Хто з вас теж зберігав на них свої перші ігри чи реферати? Дискета прийшла до нас із США ще у 80-х, а в 90-ті стала справжньою флешкою свого часу. Її продавали в комп'ютерних магазинах, приносили друзі, мінялися на дискети з іншими іграми. І на одну таку квадратну пластинку влазила одна проста гра або кілька фотографій. І все. А сьогодні на таку кількість 1,44 мегабайта навіть одну пісню не запишеш. Були й свої лайфхаки. Якщо місця не вистачало, каскад дискет. У тебе 5 дискет на гру Doom, і ти міняєш їх у процесі, мов чарівні ключі від світу пригод. А ще магічна дірочка у кутку, яку заклеювали скотчем, щоб перезаписати інформацію. Це був справжній хакерський трюк школяра. І, звісно, траплялися комічні історії. Ну, наприклад, коли вчителька інформатики просила: "Збережіть роботу на дискету". А вона виявлялася порожньою, бо попався бракований. І все, твій реферат у небутті. А тепер педагогічний момент. Дискети вчили дітей плануванню і відповідальності. Ти мусив подумати, а що саме зберегти, що перезаписати, як не втратити дані. Це була перша школа цифрової дисципліни. Не забути дискету вдома, берегти від магніту, то взагалі було страшне, бо вся інформація могла зникнути. Сьогодні ми маємо терабайти в хмарі, але там немає тієї цінності, коли кожен мегабайт важив, ти по-справжньому усвідомлював, що знання і спогади потребують місця. Іноді мені здається, що дискета була не просто носієм даних, вона була символом нашого першого кроку у цифрову епоху. А тепер вона лишилася лише як іконка Save, нагадування, що навіть найсучасніші технології колись стануть артефактами минулого.